Віталій, скажи, будь ласка, які ти бачиш для себе майбутні сценарії після того, що Путін виграв вибори в Путіна?
Ну, чесно кажучи, я взагалі не вважаю, що президентські вибори в Російській Федерації – це якийсь політичний рубікон. Я думаю, що в Росії, в принципі, встановлений режим такої монархії, який передбачає пожиттєве знаходження Володимира Путіна при владі в державі. Я допускаю, що колись ця посада, яку займає Путін, не буде називатися за посадою президента Російської Федерації. Я допускаю, що сам Володимир Путін хотів би, щоб у 2030 році це були вже не вибори президента Російської Федерації, а вибори голови союзної держави чи президента союзної держави, до якої він планує включити всі інші колишні радянські республіки. Ба більше, я взагалі думаю, що про такі вибори він міг мріяти ще на 2024 рік. І що напад на Україну у 2022 році був, в принципі, передмовою до проведення таких виборів. Я, в принципі, вважаю, що якщо говорити про події 2022-2024 року, вони мали розвиватися з точки зору Путіна зовсім по іншій траєкторії. Що у 2022 році мав мати створений маріонетковий уряд в Україні, і більша частина нашої території, це східні і південні області України, мали бути включені безпосередньо до складу Російської Федерації, а вся інша територія України мала перейти під контроль цього маріонеткового уряду і стати частиною союзної держави Росії, Білорусі і України. І ось 2024 року Путін мав би бути обраний вже президентом цієї союзної держави. А на 2030 рік ця союзна держава мала бути доповнена всіми іншими колишніми радянськими республіками, може, за виключенням Латвії, Литви і Естонії. Я це допускаю просто тому, що не дуже поки що бачу готовність російського політичного керівництва вступати в прямий конфлікт з НАТО. І оце був такий план. Тепер такого плану немає, тому що бліцкріг закінчився у фіаско. Тепер існує війна на виснаження. З війни на виснаження є кілька виходів для Путіна. Один вихід – це продовжувати цю боротьбу кілька років поспіль до остаточного знищення української держави і інкорпорації тепер вже всієї її території до складу Російської Федерації, тому що з того, що відбулося після Бліцкрігу, у Москві зробили висновок, що небезпечною є вся територія, що нелояльним є все населення, яке проживає на неприєднаній території, що єдиною можливістю забезпечити стабільність на цій території є ліквідація українських державних інститутів як таких і заміна їх державними інститутами Російської Федерації на всій території сучасної України. І, звичайно, я думаю, що там ця війна на виснаження з подальшим зникненням України може плануватися там на 2024, там, умовно, 2027 роки, 8, з тим, щоб за той час, який залишиться, 2028-2030 рік, Закінчити історію з приєднанням інших колишніх радянських республік у 2030 році, після того, як закінчиться термін перебування Володимира Путіна на посаді президента Російської Федерації, провести його обрання на посаду президента союзної держави, можливо, не загальнонародними виборами, а шляхом виборів в союзному парламенті, який буде створений перед цим. Ну і, звичайно, в цій ситуації президентом Російської Федерації стане Дмитро Медведєв, президентом України Віктор Медведчук, а президентом Білорусі залишиться, якщо буде живий, Олександр Лукашенко, або на цю посаду буде призначений хтось з його синів. І Медведєв, Медведчук і Лукашенко будуть одночасно обрані віце-президентами союзної держави. Якщо за цей час вдасться приєднати до Російської Федерації інші колишні радянські республіки, і інші їхні президенти будуть також обрані віце-президентами союзної держави. При цьому я допускаю, що на якійсь території буде збережений міжнародний статус цих країн, що, скажімо, Україна залишиться як міжнародна визнана держава, з тим, щоб Російська Федерація продовжила мати місце України в Організації Об'єднаних Націй і Білорусь, звичайно, також. Тобто питання не йде про повну ліквідацію державності, а питання йде про повне підпорядкування цієї державності Російської Федерації і про скорочення території України. Це теж може бути такий варіант, коли не буде повного знищення української держави, яким погрожує Медведєв. Це швидше така гра в доброго і злого слідчого, коли Медведєв буде говорити, що Україна повністю буде знищена, а Путін погодиться на існування такої маленької державки, якою будуть керувати його намісники. Оце такі плани на період до 2030 року, на період до виборів. Ну, якщо цей план не втілиться в життя у 2030 році, Путін буде переобраний президентом Російської Федерації, він буде займати цю посаду пожиттєво. І після того, як він залишить цю посаду, новим президентом Російської Федерації стане хтось з вищих представників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, який також буде займати її практично все своє життя. Тому що це так виглядає ця вертикаль влади. Російська Федерація – це держава, яка повністю і досить ефективно контролюється вертикаллю Федеральної служби безпеки. І у Федеральної служби безпеки є кілька задач на своє керування Російською Федерацією. Задача номер один – ліквідація помилки 1991 року, тобто ліквідація державності самостійної колишніх радянських республік. Стільки, скільки ця вертикаль буде існувати, Росія буде прагнути до цієї ліквідації шляхом застосування воєнної сили, економічного тиску, диверсій, вбивства керівників незалежних держав, які будуть йти іншим шляхом, та людей, які будуть притримуватися інших думок. Ну, тобто це такий політичний курс надовго. От другий момент – це отримання влади в Російській Федерації шляхом симбіозу Федеральної служби безпеки і інших силових структур, а також кримінальних структур, які є одночасно структурами російського бізнесу, шляхом конфронтації з Заходом і створення ефективного союзу з Китайською Народною Республікою, Ісламською Республікою Іран та іншими країнами із схожою вертикаллю влади.
Четверта задача – це знищення будь-яких засад політичного плюралізму на контрольованих територіях, заміною їх маріонетковими політичними силами і контрольованою опозицією. В принципі, велика частина цих задач вже виконана, велика частина задач виконана бути не може, тому що у сучасної Російської Федерації немає достатніх сил для виконання цих задач. Я думаю, що якщо цей курс буде продовжитися упродовж наступних 10-15 років, він може призвести і до економічного і політичного колапсу в самій Російській Федерації, і до перетворення всієї території колишнього Радянського Союзу внаслідок цих криз і постійних війн, і постійних зіткнень в територію суцільної бідності, екологічного лиху і політичної нестабільності, і до можливої третьої світової війни з застосуванням як тактичної ядерної зброї в Європі, так і стратегічної ядерної зброї в разі зіткнення Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації з загибеллю приблизно 30-40% населення Російської Федерації, 30-40% населення Сполучених Штатів Америки. Такими є більш-менш реалістичні можливості розвитку подій в найближчі, скажімо так, 10 років перебування Володимира Путіна на посаді президента Російської Федерації, продовження існувати чекістської вертикалі. Я вважаю, що це досить оптимістичні і цікаві прогнози, за якими буде, я б сказав, цікаво спостерігати.
Використання табакерки і смерть Путіна змінять щось в цій стратегії? Чи Росія це не проєкт, це проєкт, який зараз об'єднання союзної держави, це проєкт не Путіна, а спецслужб Російської Федерації?
Це проект спецслужб Російської Федерації. Вони приступили для здійснення цього проекту ще у 1991 році. Просто тоді в них були певні обмеження, тому що вони знаходилися в союзі з колишньою російською республіканською елітою на чолі з Борисом Єльцином і з клубом господарників, газовиків на чолі із Віктором Чорномирдином. Коли їм вдалося знищити цей союз і повністю прибрати до рук владу, це відбулося приблизно 1998-1999 роках, вони вже більше себе не обмежували у засобах здійснення цієї мети. Я вважаю, що Путін, безумовно, є лідером персоніфікованого режиму, але цей персоніфікований режим, він базується на саме вертикалі влади Федеральної служби безпеки. Так як персоніфікований режим Йосипа Сталіна базувався на владі Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, потім Комуністичної партії Радянського Союзу. І за великим рахунком в історії таких вертикалій бувають різні періоди. Скажімо, там режим Йосипа Сталіна, як і попередній режим Володимира Леніна, були глибоко персоніфікованими режимами. Режими спадкоємців Сталіна і Георгія Маленкова, і Микити Хрущова, і Леоніда Брежнєва, і Юрія Андропова, і Костянтина Черненка були режимами не персоніфікованими в такому рівні. Це були режими колективного керівництва, коли головне Головування, голосування і головне ухвалення рішень відбувалося на рівні Політбюро Центрального комітету КПРС. Персоніфікований режим був відновлений Михайлом Горбачовим буквально за недовгий час після того, як він втратив владу, однак виявився абсолютно неефективним у зв'язку з невідповідністю особистості персоніфікованого правителя держави тим викликам, які перед цією державою були. І, як ми знаємо, що ця держава досить швидко зруйнувалася. В самій Російській Федерації було відновлено персоніфікований режим, який в часи Бориса Єльцина по суті базувався на складних кланових домовленостях, які не обіцяли йому якоїсь стійкості. А після приходу до влади Володимира Путіна остаточно перетворився на вертикаль Федеральної служби безпеки, яка заключила тимчасові союзи з різними кримінальними кланами і силовими структурами, які не входять до основної вертикалі. Так що це не той режим, який був в радянський час після смерті Сталіна, який ми знаємо. Це режим, який більш схожий на сталінський. Однак смерть першої особи чи її усунення з посади не означає знищення цієї вертикалі, на якій базується цей режим. Путін практично повністю оточений представниками силових структур. Всі найбільш авторитетні керівники Росії, які або приймають якісь рішення, або не знаходяться у переговірному закритому процесі з Заходом: Микола Патрушев, Сергій Наришкін, Бортніков, інші представники російського керівництва – це представники силових структур. Інші члени, постійні члени Ради безпеки Російської Федерації – це швидше люди, які виконують пропагандистсько-допоміжні функції або є агентами російських спецслужб з великим стажем і з великими контактами з цими спецслужбами, або є просто менеджерами, які обслуговують ці структури в різних своїх якостях, як Сергій Кирієнко, який, скажімо, не будучи членом Ради безпеки, відповідає за внутрішню політику Росії, підготував ці вибори Путіна, Дмитро Медведєв, який виконує пропагандистсько обслуговуючі функції, обслуговуючи як криміналітет, так і російські спецслужби з моменту своєї появи у Смольному ще в 80-ті роки минулого сторіччя, Володін, який обслуговує російські спецслужби практично з початку своєї так званої політичної кар'єри під іншим представником цих спецслужб, колишнім прем'єр-міністром Російської Федерації Євгеном Примаковим, ну і таке інше, і таке інше. Тобто це не персоніфікований режим в класичному розумінні слова, це вертикаль. І я наполягаю на тому, що вона збережеться після закінчення влади Володимира Путіна. Просто після закінчення влади Володимира Путіна можуть бути два виходи з ситуації, як її радикалізація з тим, що до влади прийде людина набагато більш серйозно налаштована на продовження воєнних дій, конфронтацію з Заходом, можливість використання більш радикальних і жорстких методів по інтеграції територій колишніх радянських республік до складу Росії, так і може бути більш ліберальна людина, яка буде вважати, що вона має карт-бланш на обмін свої мирних умов і взагалі відновлення миру на пострадянському просторі, на скасування санкцій, відновлення економічного співробітництва з Заходом тощо. Ця людина використає цей карт-бланш і для посилення економічного потенціалу Російської Федерації, для посилення її військово-політичного комплексу, для розробки більш ретельних і більш точних планів по знищенню колишніх радянських республік та їхньої державності, насамперед України. Просто цей період знищення почнеться не відразу, а приблизно через 5-6 років її перебування на посаді президента Російської Федерації. Ця людина, якщо вона буде так ліберально налаштована, вона буде застосовувати не політичну силу, не економічну силу, а політичний тиск, компрометацію місцевих еліт, використання ностальгії населення колишніх радянських республік по спільному існуванню з Росією. І ця людина буде мати набагато більше шансів на успіх, ніж ці люди, які будуть використовувати для підкорення України та інших колишніх радянських республік якісь воєнні методи. Буде мати більший успіх, враховуючи на те, що на території колишніх радянських республік на цей момент швидше за все вже будуть остаточно оформлені самостійні політичні нації, судячи по результатам останніх подій в усіх колишніх радянських республіках, включаючи Україну з її виборами 2019 року, це будуть політичні нації з тяжінням до авторитарного правління, до популістських методів керування державою, без великої поваги до демократії і свободи слова, і таким чином їхня інтеграція до складу Росії пройде більш безболісно, ніж це відбувалося в путінський період.
А дивись, Путін є безспорно класичним рафінованим диктатором, сучасним рафінованим диктатором.
Ну, рафінований – це комплімент, він не рафінований.
Ну, кристалізований, гаразд, але він погодився.
Кристалізований – та.
Але дивись, навіщо він, навіть все розуміючи і маючи підтримку, намалював собі таку величезну кількість і голосів, і явку? Або це не він, і його зализують його оточення? Для кого це було шоу, для чого це було шоу, чи є цьому якесь логічне пояснення?
Я думаю, це рудимент совка.
Тобто він не може позбавитись цього?
Йому просто це подобається. Він є, просто треба розуміти, от у людей є бажання, є комплекси, вони потрапляють до певної системи, яка працює інакше. А вони працюють, мають оці свої бажання і комплекси, які вони не можуть реалізувати. Приходить якийсь день. До речі, це ж відбулося якраз в перший раз після початку Великої війни Росії проти України.
яка так чи інакше дала Путіну можливість створити тоталітарну державу. І це цифри тоталітарної держави. Просто ця війна створила для нього такі можливості, яких він не мав раніше. В нього є такі схильності. Ну, от, умовно кажучи, як у Сталіна були схильності, вони у нього були там з 20-х років ХХ століття щодо монополії влади в партійному апараті. Але реально ці схильності він зміг проявити тільки після вбивства Сергія Кірова у 1934 році. В принципі, вбивство Кірова для Сталіна – це рівно той самий шанс, який Путін отримав, дякуючи нападу на Україну і краху свого бліцкрігу. Якщо б нападу на Україну не було, йому потрібно б його було вигадати для створення цієї держави, про яку він мріяв з 2000 року. Тому для нього ця війна – це щасливий шанс. І я тобі скажу, що я дуже добре пам'ятаю, умовно кажучи, 2000 чи 2001 рік, коли один з моїх колег із здивуванням розповів мені про розмову з одним з найближчих соратників Володимира Путіна. Не про економіку вони говорили, він у нього брав інтерв'ю, і після цього ця людина, яку він вважав там поважною, серйозною, раптом запитала у нього: а скажіть, будь ласка, а яка економіка все ж таки, на вашу думку, ефективна? Соціалістична чи капіталістична? І він із здивуванням на цю людину подивився і сказав: ну мені здається, що нема про що говорити. Соціалістична економіка зазнала повного фіаско буквально 10 років тому. Ми всі побачили, наскільки вона неефективна. І тут ця людина сказала: а от і ні, ви не наша людина. Звичайно, та соціалістична економіка, яка була в роки вашого життя, вона неефективна. А чому? Тому що зруйнована була табірна економіка. А от табірна економіка, якщо її відновити і побудувати, є набагато більш ефективною, ніж будь-яка ця гнила капіталістична економіка. І оця людина сиділа в піджаку, в краватці, на високій посаді, тиснула руки західним політикам, всюди їздила. А в неї було таке уявлення про економіку і про політику. Значить, люди, які оточують Путіна, в них такі уявлення. І ці відсотки – це просто те, що вони можуть собі дозволити. А чому? Може собі дозволити. Це як людина, яка, знаєте, живе там, одружилася з якоюсь там жінкою. В неї є бажання її бити, гамселити, гвалтувати, але вона живе за її батьками. А батько серйозна людина. Якщо щось почне відбуватися і дочка йому пожаліється, може цього зятя скинути зі сходів. Але потім батько вмирає. Інсульт, інфаркт.
Проблеми з серцем, онкологія, немає значення, немає батька, поховали батька. І наступного разу дня він цій дружині врешті-решт дає по морді. Нарешті почало відбуватися те, заради чого він пішов на цей шлюб.
Дочекався.
Те, що він взагалі вважає шлюбом. Ну, Путін абсолютно так поводить себе з Росією. Він просто б'є її сапогом по рожі, чоботом.
Ну, Путін гвалтівник. Путін в цьому форматі гвалтівник. І як гвалтівник він хоче домінувати і хоче силою примусити себе любити.
Ну, тут же навіть видно, як відбирається ця...
Тоді треба чекати, Віталій, Віталій, тоді треба чекати репресій чи не треба? Ти пригадав декілька разів Сталіна. Сталін вичищав своє оточення декілька разів і знищував найближчих своїх друзів. Путін буде йти тим самим шляхом чи ні?
Я не бачу в цьому великої необхідності. Сталін це робив інструментальним шляхом. Сталінські репресії проти ненаселення апарату завжди мали абсолютно очевидний інструментальний шлях. Перша хвиля репресій стосувалася людей, які ще пам'ятали, що таке партійна дискусія, і стосувалися людей, які, по-перше, мали не менший авторитет в партії, ніж Сталін, там, такі як Григорій Зінов'єв, чи Лев Каменєв, чи Микола Бухарін, чи Олексій Риков, це були всі вожді партії та їхні найближчі соратники.
Ні.
І ці люди були...
Ти забув Троцького.
Ну, Троцького він не засудив, він його вбив просто у вигнанні.
Так, але позбавився.
В будь-якому разі, всі ці люди мали схильність до самостійної думки. Репресії до 1937 року охоплювали людей, які не мали жодної схильності до самостійної думки. Ну, можливо, за винятком воєначальників, яких він знищив. Я маю на увазі саме представників партійного і чекістського апарату, але мали схильність до некомпетенції. Вже закінчилася індустріалізація, колективізація, були потрібні компетентні молоді люди на чолі партійних і господарчих структур, а герої громадянської війни, які очолювали ці структури, вони просто були некомпетентні. І якоїсь іншої можливості, окрім як всіх розстріляти, він не бачив. Це абсолютно нормальний диктаторський підхід. У Путіна такої необхідності немає, тому що всі ці люди не мають, абсолютно, він не цінить компетентність. І він абсолютно точно знає, що ці люди не мають ніякої самостійної думки. Ті люди, які мали якусь самостійну думку, давно з російської еліти вичищені, а деякі навіть вбиті, як Борис Нємцов. Так що в цьому плані я не бачу ніяких репресій. До речі, я вважаю, що і опозиція цього разу виглядає набагато більш жалюгідно, ніж опозиція навіть на попередніх президентських виборах. Тому що все ж таки намагалися під час попередніх президентських виборів робити хоча б вигляд, що кандидати на посаду президента мають якісь інші погляди на життя, ніж сам Путін. Те, що кандидати на пост президента пішли на концерт, мітинг, присвячений 10-й річниці окупації Криму, і всі там дружно дякували Путіну за те, що він цей Крим приєднав, Це, звичайно, виглядає просто як насмішка над цими президентськими виборами, як такими, тому що виникає питання, а за кого ви голосували, коли всі ці чотири особи, все це були двійники Путіна. Сам Путін і ці три кандидати. Ще більш жалюгідно виглядала ситуація, яка взагалі мені сьогодні здалася якоюсь повністю сюрреалістичною, коли прийшли представники опозиційних партій до Кремля, опозиція, Зюганов і Слуцький, і вони, значить, витратили час на те, щоб критикувати Навального. Більшої ганьби ви, представники опозиції, для вас політичні партії, які отримують фінансування з державного бюджету, до речі, отримали після президентських виборів ще 500 тисяч рублів державного фінансування за те, що вони висловлювали альтернативну політичну позицію до чинної влади. Це гроші російських платників податків. А ви розповідаєте, яким жахливим був Навальний, і сперечаєтесь лише навколо того, чи це помічники американського президента дали йому можливість брати участь у виборах мера Москви, чи помічники російського президента. Тобто це аут. Аут. І якщо згадати, що навпроти Путіна сидить людина, яка у 1996 році мала всі можливості бути обрана президентом Російської Федерації, виступала як реальний опозиційний політик з великою підтримкою населення. І ця людина дивиться на Путіна переляканими очима і розповідає йому про Навального. Я маю на увазі Геннадія Зюганова. То це, звичайно, мене не переконує в тому, що все закінчилося остаточно. І я тепер нарешті можу відповісти на питання Геннадія Зюганова, яке мені задав у 1993 році, коли ми йшли з ним з Кремля після парламентських виборів в Російській Федерації, на яких перше місце по партійних списках зайняла Ліберальна демократична партія, так звана Жириновська, яку тепер очолює Слуцький, який сидів поруч з ним, і сперечався з ним, що це американські, а не російські радники Навального, так би мовити, тягли в мери. Так от, коли ми йшли, всі приголомшили цим успіхом Жириновського і партії, і це було дуже слизько, була якась така погода, не можна було навіть йти. І Зюганов схопив мене за руку, щоб якось стояти на ногах і вийти з Кремля і дійти до своєї машини, яка стояла під Боровицькими воротами. І ми йшли з ним і з його заступником Геннадієм Селезньовим, колишнім майбутнім спікером Держдуми. І тут під час цієї прогулянки, Зюганов мене запитав: "Віталій, ви тепер розумієте, що комунізм – це ще не найбільше зло у порівнянні з тим, що зараз відбувається?" І от я тепер можу відповісти. Я не знайшов, що відповісти, я промовчав, тому що я взагалі не хотів вступати з ним в політичну дискусію в цей момент. І я можу сказати, що я тепер переконався, що це все зло однакове абсолютно.
Ну, я можу тобі додати, що я не дуже розбираюся в сортах лайна, так і як в кандидатах в Росії в президенти, тому що
Питання навіть не в кандидатах, питання в тому, що вся ця політична система – це чекістська політична система під різними аватарами.
ні, це не кандидати, це один Путін,
Немає комуністів, немає жириновців, немає ніяких нових людей, старих людей, всього цього немає.
але це було зрозуміло і раніше.
А є просто агенти Комітету державної безпеки Росії Радянського Союзу з різним стажем. Зюганов, як людина, яка була партійним апаратчиком із стажем, на відміну від Жириновського, який підписав ці всі угоди про співробітництво з КГБ ще в молодості, чи на відміну від якогось Даванкова, який підписав, напевно, таку ж угоду теж в молодості, але з ФСБ, міг уникнути цього співробітництва. Але він почав це співробітництво вже коли став старою, тупою людиною заради грошей, дачі і всіх тих привілеїв, які мають всі ці мерзотники.
Хай їм грець. А я хочу звернутися до наших глядачів і подякувати, що ви дивитесь. Майже 10 тисяч. Дякуємо, що дивитесь цей ефір. Вам це цікаво. Одночасно, коли люди сидять на ефірі і дивляться, така кількість, ну що, можу сказати, подякувати. Але єдине прохання до вас. Ми з Віталієм працюємо для вас і хочемо побачити фідбек. Будь ласка, прокоментуйте, відлайкайте, а головне, підпишіться зараз на канал ті, хто дивиться без підписки. Так працює YouTube. Йому потрібно для того, щоб він алгоритмом своїм просував відео, йому потрібно бачити активність. Тому, коли він бачить, що ви підписуєтесь, він бачить, що ви ставите лайки, він бачить, що ви коментуєте, він бачить все це, він просуває відео. І тоді більше людей дізнається інформації. Допомагайте це робити, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, супер, допомагайте проінформувати інших і озброїти їх теж. Також на головній сторінці каналів є можливість стати спонсором. Таку функцію надає YouTube. Ставайте спонсором, проявляйте лояльність каналу. Дякую кожному.